Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. І хотів би показати сьогодні відео, яке я роблю раствор. Роблю підлогу в свинарнику. А у мене тут був, видно, десь трохи чи неякісний, чи неправильно зробили, це заливав, в принципі, не я, це мій там товариш робив. І, так сказати, за півтора года, ось особливо де тут, де у них туалет був, воно вищербилось, вони п'ятаками його підривали постійно, тут вони пісяли, какали. От. Ну, там теж були трохи проблеми, але не такі. От. І це я зараз вирішив тут залити. Через 10 днів я відлучаю поросят, сюди зажну маленьких поросят. І поки до продажу вони в мене будуть тут. От. І тепер я вирішив зробити вже просто бомбезний якийсь такий. Ну, це на мою думку, що він буде там дуже там надкрепкий, там, ну, коротше, що витримає все. Хоча в подальшому я думаю, що в мене тут взагалі просто буде такий бройлер. Але часто в житті все змінюється, і потім, якщо прийдеться тут бути свиноматці, буду думати, очі, я не зробив там надкріпкий. Але бройлер теж, в нього, сказати так, какашки, вони теж дуже роз'їдають підлогу, як я помітив, то теж треба, щоб він був потужним, сказати, таким полом. Тим паче, що в мене тут теплий пол, у мене тут проведені труби в полу. Ось таке. Так що зараз покажу рецептуру, нову рецептуру, яку я сьогодні замутив, так сказати. Тумбочка хрякає. Так, ось я вам покажу ще мої пересюки. Сьогодні сюди підселив 3 ландраси. Тут у мене макстери. Да, тренділяки. От. І воно сидить. Їхній ватажок. Це Юрок.
Такий тут великий дядько у них. Це в мене нутряк. Вирішив його потримати. Да? Гризуни. От такі ручні. Сьогодні привіз до них три ландраси. Це воно. Дівчинка собі десь підвихнула ногу. От, ось дівчинка. От, цей кабан тут їхній, це дюрок. І макстери. Чотири макстери. Да, чотири макстери, три ландраси і дюрок. І взагалі вони не билися. Вообще. Чого так, не знаю. Якісь вони прийняли, коротше, цих п'ятеро прийняли трьох ландрасів і без бійки. От. Так, і повернемося до бетону. От. Ну, я не знаю точно, який він вийде, але надіюсь, що він буде крутим. Так, що в мене йде? 3 пісок річковий, 1 гранвідсів, 2 щебень фракція 5,20 і відро цементу. Цемент взяв найкрутіший, який у них був, сказали, що оцей еліт цемент. Сказали, що там він супер потужний. Ну, звичайно, там вода, всі діла. Потім в мене йде там 100 грам. У мене бетономішалка 125 літрів, але яка різниця? Оце йде, лью оцю штуковину, не знаю, ніколи нею не користувався, добре чи погано. Потім, ну, можливо, там більше, грам 120, десь отак, плюс-мінус. Потім ще рідке скло так само. І фібра для бетону. Це заказав таку штуку в інтернеті. І це я її жменьку кидаю на цю бетономішалку. Коротше, там типу, пишуть, що це посилює там чуть ли не в 10 разів бетон. Це теж там, коротше, там щось там робить. І це зменшує витрати на 25%. Тобто цемент я кидав, наприклад, там в армопояс, так його так само кидаю, але ну, типа, воно там збільшує рухливість бетону там від P1 до P5.
Не знижуючи міцності. Що це буде, я не знаю, коротше. Бо реально втомлює це. Десь треба підробити, доробити, домазати, добетонірувати. Реально втомлює це все. Коротше, вирішив зробити вже, ну так, як би сказати, на совість. Що буде, не знаю. Так що таке. Ну, побачимо, як воно буде. Так що, дякую за увагу. Все, бережіть себе, бережіть країну, родину, господарство. Допомагайте людям, які потребують допомоги. І все буде Україна. Всім пока-пока.